Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву рослину. Драконове дерево або драцена драконова – одна з найдавніших рослин на землі. Це сукулент, родич кактуса. У природі зустрічається у Кабо-Верді, на Мадейрі, у Західному Марокко, на Азорських та Канарських островах. У драконового дерева червоний сік з високим вмістом пігментів. Він має консервуючі та цілющі властивості. За цю незвичну смолу рослина отримала свою містичну назву. Згідно з легендою гуанчів, перші дерева виросли на крові дракона, який загинув у сутичці з безстрашним і сильним слоном. Росте дерево дракона надзвичайно повільно. За десятиліття воно додає у висоту не більше метра і в перші роки є голим стволом з рідким листям. Цвітіння починається через 8-10 років, все листя до цього часу опадає. Поступово головний ствол починає ділитися на гілки, які теж ростуть повільно і дуже тісно, формуючи густу парасольку крону з химерними переплетеннями. Листя вузьке, жорстке, шкірясте, розташоване пучками. Велике драконове дерево стало символом острова Тенерифе. Його зображають на геральдичних символах, путівниках, рекламних плакатах та продуктових етикетках. Мешканці Тенерифе розповідають, що колись у Ла-Оротаві росла гігантська драцена, і було їй 6 тисяч років. Вчений Олександр Гумбольдт у 1799 році виявив і описав це дерево. Щоправда, пізніше сучасні біологи підрахували, що рослина прожила набагато менше, близько 600 років. На жаль, унікальний екземпляр драцени не зберігся. У 19 столітті дерево звалив ураган. Однак у парку Парк де Драго вцілів його древній родич. Драконове дерево заввишки 20 метрів, близько 9 метрів в обхваті нижньої частини ствола. Вартість вхідного квитка в парк Дель Драго 5 євро. Подивитися чи сфотографувати це дерево безкоштовно можна із оглядових майданчиків за межами парку. Дерево це було відомо ще давнім грекам, і власне латинське слово «драцена» походить від давньогрецького слова, яке є фемінітивом слова «дракон», тобто дракониця. У давнину люди вважали їх напіврослинами, напівтваринами, зокрема через їхню дивну форму гілок, що нагадують кровоносні судини. Крім того, якщо гілку поранити, з неї починала сочитися червона смола, яку вважали кров'ю дракона.
Власне, дерево обросло величезною кількістю легенд, переважно дублюючи сюжет, що воно тим чи іншим способом виросло з крові дракона або на місці його загибелі. А саму смолу дерева застосовували як чарівне зілля, що дає драконяче здоров'я та довголіття. Примітно, що кожен народ лікує драконячою кров'ю різні хвороби. Залежало, мабуть, від фантазії купця, який приніс це виробництво драконячих біотехнологій до Європи. Смола добувалася за допомогою підсочного методу, подібно до того, як з гевеї добувають каучук. На стволі робили надрізи, і там застигали краплі, схожі на гранатові зернятка. Було у цієї смоли і практичне застосування. Її використовували як пігмент для яскраво-червоних кіноварних тонів у живописі, а також відомі скрипкові майстри використовували її як один із секретних інгредієнтів лаку. Червона смола тече із старих дерев. Перші 30 років драцена росте і міцніє, а потім починає цвісти та плодоносити. У деяких видів плоди навіть їстівні, а потім приходить старість, яка може тривати століттями. Припускають, що деяким екземплярам може бути понад 1000 років, втім це не точно, тому що річних кілець у цій рослини немає, і для підрахунку потрібно датування іншими способами. Незважаючи на рідкість і невеликий ареал розповсюдження, вимирання їм поки не загрожує. Так як дерева відносяться до об'єктів природної спадщини, що охороняються, та й ростуть на таких ландшафтах, що непомітно спиляти їх не вийде. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.